Мені вистачає чоловіка, аби чимось поділитись, поговорити, а також подруг. Тому друга чоловічої статі я не потребую, але кожному своє, тому засуджувати когось за ту чи іншу думку, думаю, не варто. Вважаю абсолютно ок. У мого хлопця є найкраща подруга, з якою вони ще з памперсів разом і дружать дуже давно. Я особисто її знаю. У мене є найкращий друг, який живе у Німеччині, з яким я дружу 14 років. Ніколи не розуміла цю логіку, як можна розірвати дружбу в довгі роки, бо з'явились стосунки. Партнер сьогодні є, завтра його немає, а дружбу не повернеш. Перестаньте вже вішати ярлики і думати, що у дружбі хтось когось обов'язково хоче. Що б там хто не писав в коментарях, але я з вами згодна. Я б хотіла, щоб у мого майбутнього партнера не було подружок. В шоці з коментарів. Я вважаю, що ви написали все правильно. Якщо є друг, то з часом ви дружите сім'ями, але точно не один на один спілкуєтесь і ділитесь секретами або жалієтесь на свого чоловіка. Це дно. В мене є друг, з яким ми познайомились в дитячому садочку в 99-му і вчились разом в школі. Нам по 32 зараз, і я не збираюсь відмовлятись від цієї дружби. В мене є друг, з яким ми познайомились у 2008-му, бо він перейшов до нашої школи і ми сиділи за однією партою. Рідко бачимось, але це людина, яка пишається моїми досягненнями більше за мене, і це абсолютно взаємно.